Так, відвантажуємо ось такий тракторець до клієнта Львівської області. Це є Шифен триста п'ятдесят чотири. Це є повнопривідний одноциліндровий трактор. Ось такий тракторець, він вже має примусову задню навіску, бачите, розподільник, який тисне догори, тисне плюс плаваюче положення, вал відбору потужності. Клієнт замовив з фрезою Т М сто п'ятдесят додатково. Тракторець має задні противаги, передні противаги, одноциліндровий потужний двигун, потужністю тридцять п'ять кінських сил, бокове розташування радіатора, блокування диференціалу, ой, перепрошую, включання переднього моста, включання валу відбору потужності, повишені, понижені і чотири передачі. Отут діапазони, вони ось так розташовані. Бачите, ось так воно є. Тобто вісім вперед, дві назад. Крісло м'яке, додатковий гідробачок. Ось такий тракторець. Гарантія на нього йде два роки, доставка безкоштовна. Є в наявності, є також в наявності двадцять четвірки, двісті сорок четверті шенфенги, повнопривідні, є двісті сорокові, є триста п'ятдесяті. Якщо когось зацікавить, це є заводські трактори, досить надійні, досить хороші. Можна замовити нас онлайн, або можна приїхати до нас на майданчик, провести тест-драйв і поїхати додому з тракторцем. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова по київській трасі, між селами Дубляни, Гамаліївка. Так що, якщо когось щось зацікавило, набирайте або пишіть, або приїжджайте. А це дана модель, це є Шифен триста п'ятдесят чотири і фреза Т М сто п'ятдесят з ним.